Привіт, о Бразиліє, привіт, я співаю тобі, щоб почули всьому світі, що 130 літ тому стала рідним ти домом, українцям невтомним, що життя дарують тобі, Бразил, Бразил. Так ми познайомилися із Бразилією. Насправді, Україноспів долетів так аж далеко, що я навіть і не сподівалася, але дуже хотіла розказати вам, тому що моя подорож планувалась уже впродовж 5 років, але все відкладалося. І от я потрапила на цей континент і відкрила для себе не просто Америку, а величезний світ українців. Запросили мене на святкування Дня Державного прапору України, Дня Незалежності України і ще одного дуже цікавого свята – Дня Української громади в Бразилії. Так-так, тому що українців у Бразилії більше 600 тисяч. Верховино, свідку ти наш, як же у тебе тут любо. То за мною йде Віторіо Сиротюк. І він каже, що я в Бразилії. Але коли ти подивишся на цю сторону, то таке враження, що ми є десь у Карпатах.
Так, sim, estamos aqui em Curitiba, no Memorial Ucraniano, com a Ruslana Lotsman, que veio para várias apresentações.
Що ж цікавого в Бразилії? В Бразилії не лише цікава природа, не лише люди, але також цікаво, як туди потрапили українці. 130 років тому перші сім'ї приїхали туди, щоб сіяти пшеницю, орати землю і будувати собі життя. Такі були обставини, а сьогодні, через століття, українську культуру несуть нащадки. Перша наша зупинка – це місто Курітіба, це фактично столиця штату Парана. І тут відбувся наш перший концерт до Дня Незалежності України. Це був прекрасний театр, там були запрошені посли різних країн, були українці, які приїхали з інших міст для того, щоб почути українську пісню, українське слово. І ми виступали також із хором. Уявіть собі, народний хор український, який виконує там впродовж більше 90 років українські пісні, називається «Барвінок». Наступна наша зупинка – це місто Прудентополіс, містечко, в якому проживає 75% населення українського походження.
У Прудентополісі ми познайомилися з багатьма людьми, які мають українське походження. Це люди, які мають бізнес, люди, які працюють в школах, культурні діячі. Це дуже цікаві люди, які мають місію молитися за Україну далеко на відстані. І
Українці, я хочу, би ви знали, що ми тут в Бразилії на другий бік за океан, але ми з вами, нема день, коли ми не думаємо про вас, за війну. Ми працюємо тут, би люди не вірили у російської пропаганди, і ми віримо в перемоги, і перемоги буде. Слава Україні, героям слава, ми з вами, разом ми сильні.
Ще один концерт я дала для дітей в Прудентополісі, куди звезли діток з різних сіл. Як відомо, більше 60 церков є навколо Прудентополіса і близько 100 сіл, в яких жили українці. І саме звідти поприїжджали ці дітки. Ми мали концерт, десь біля 500 дітей було на одному концерті. Ми разом вчили з ними українську мову, українські пісні, тому що діти, які проживають далеко-далеко за межами своєї прабатьківщини, України, для них було це дуже важливо – побачити носія україноспіву, почути українську мову для того, щоб запалитися, загорітися і також вивчати її і дарувати їй життя в своїх устах. Так що ми сподіваємося на те, що наші діти вивчать українські пісні, будуть говорити українською мовою і навіть повернуться в Україну після її перемоги.
За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
За Україну, за вольні права. Партія жовто-блакитних бразильців підтримує нас, хлопці. Дякуємо вам. Ще поза програмою відбулося два мої концерти. Один в парку птахів, а один біля водоспаду Ігуасу. І от я вам покажу цю красу. Там звідти лунала також українська пісня, як заклик до перемоги і до того, щоб весь світ сьогодні чув про Україну і допомагав нам перемагати.
Сійся, родися, золотом розлися по білому світу українське світло. Я дякую українській пісні за можливість нести її по всьому світу, за те, що вона така крилата, як пташка.
Наступна наша зупинка — це було містечко Малет, поблизу гора Тігра, на якій стоїть найдревніша українська церква, яка побудована у Бразилії, якій 120 років. І саме в цьому храмі також прозвучала наша молитва, наші українські пісні.
Така от Україна красива, на високій горі, де ростуть укропчики, дерева, які мені нагадують кріп.
У Папандуві, це штат Санта-Катаріна, також була особлива зустріч. У нас відбулася свята вечеря українська <laughs> з українськими піснями. Люди співали українські пісні, танцювали. Це була дуже така, знаєте, єдність народних традицій, культури. Клуб «Полтава» в Курітібі – це середовище для збереження української культури. При клубі «Полтава» також є гуртки з народного танцю, де українці і не лише українці танцюють гопака. Так, метелицю і інші танки. Також є капела бандуристів «Фіалка». Наступний концерт був у Пауло Фронтін. Містечко дуже цікаве тим, що там живуть і поляки, і українці, і навіть прапор міста має дві смужки по кольору прапорів Польської Республіки і України. І в цьому містечку дуже чекали мого концерту, тому там дуже тепло зустрічали, дуже тепло вітали.
В горах Карпатах там гуцул живе, він свою гуцулку за руку веде, там пташки співають, і голос сопілки там чути щодня, там пташки співають весело.
Благодійна вечеря, під час якої збиралися пожертви на Збройні Сили України. Тому 27-й тепловізор для ЗСУ називається «Бразильський». Дякуємо дуже нашим друзям. Українська пісня має звучати по всіх просторах планети. І наше завдання через цю пісню досягнути основного, щоб весь світ думав про Україну, допомагав їй. Ну і, звичайно, ми вже в Бразилії знайшли таку собі невеличку, але потужну команду однодумців та підтримки. До зустрічі!